Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. Це перший ролик в цьому році. Перш за все хотів би привітати всіх з Новим роком, побажати здоров'я, успіхів, гарних заробітків, поменше скаму. Ну і звичайно, насамперед, в наш нелегкий час мирного неба. Сподіваємось, що мир нарешті нас настане на нашій землі. Ну або просто хтось зрозуміє, що нам не потрібний їхній мир, нас влаштовує і наш. Ну але це все політика. Тут ми говоримо про інше, але все, але все одно сподіваємося, що все закінчиться найближчим часом. Ну і сьогодні поговоримо про такий проект, як CARV Protocol, в який було інвестовано в першому раунді чотири мільйони доларів. Також на початку грудня в них був другий раунд інвестування, але поки що сума інвестицій не розголошується. Але вартість проекту зросла на двадцять мільйонів, тому кошти у проекта є. І сьогодні ми розглянемо, як ми можемо прийняти участь в airdropі від цієї платформи, що нам потрібно виконати для того, щоб отримати винагороди. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео, а також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і не будемо дуже затягувати, перейдемо до самого огляду. І мова піде в нас сьогодні про проект CARV Protocol, який створює інфраструктуру облікових даних, зосереджених на іграх, надаючи геймерам суверенітет даних і інтелектуальні ігри. Тобто це ігрова платформа, на якій ми можемо грати в різні ігри, і вони забезпечують конфіденціальність наших даних. Також можемо приймати участь в подіях від різних ігор, за це отримувати бали, які подалі можемо обмінювати на бонуси в іграх або інші бонуси. Але мова сьогодні не про це. Платформа буде запускати свій токен, і зараз ми можемо прийняти участь в роздачі цих токенів. Для того, щоб нам почати приймати участь, переходити за посиланням під цим відео, потрапляєте на ось цей сайт. Перше, що нам буде потрібно для того, щоб прийняти участь в цьому airdropі, це мережа о пі бі ен бі і близько сімдесяти центів в монеті бі ен бі. Поповнити цю мережу ми можемо як напряму з біржі Binance, так і перевести з основної мережі. Краще використовувати ось цей міст, він є доволі дешевий по комісіях. Силочку я також залишу в описі під відео. Ну і після того, як ви перевели, повертаємося на сайт. Далі у вас відразу вискочить ось таке вікно. Вам буде показувати, що потрібно придбати Card ай ді. Ви натискаєте Next, там йдете до кінця. Потім в кінці вам покаже також ось таку вкладку, що вам потрібно тут занести сюди бі ен бі і придбати цю Card ай ді. Ви просто Закривайте цю вкладку. Далі на сайті логінимося за допомогою MetaMask в мережі O P B N B, підписуємо в гаманці. Далі проходите трішки нижче. Тут ми бачимо, що ми будемо збирати Soul, це якби поінти тут. І коли ви нажмете на будь-яку зі вкладок, у вас знову відкриється вікно, що вам потрібно придбати ай ді. Виглядає це все ось так. Ви можете натиснути ось тут Top B N B. У вас відкриється наступна вкладка ось така, де вам потрібно на ось цей адрес відправити, відправити хоча б сімдесят центів у B N B, але ви також можете цього відразу не робити, також закрити цю вкладку для того, щоб впевнитись, що ви нікуди не передаєте ці кошти. Ви знову повертаєтесь на сайт, і ось тут є ось така вкладка, ви її відкриваєте, і це якби ваш внутрішній гаманець, де зберігаються ваші кошти. Ви можете просто копіювати тут цей адрес і сюди поповнити вже кошти. Після того, як ви поповнили, ви знову натискаєте на будь-яку вкладку, у вас знову відкривається, що вам потрібно придбати CARV ай ді, ви його мінтите, і потім вона у вас буде відображатися у вашому гаманці вкладки ен еф ті. Як бачите, вона тут відображається. Потім також бажано ще створити свій Play Name сервіс. Натискаємо ось сюди. Тут вводимо назву нашого домена, наприклад, там люб-що вводити. На жаль, зараз не відображається ця ціна, але я також не з першого разу зміг його отримати, так як тут, бачите, і зараз нічого не відображається, скільки в нас що коштуватиме. Тому, якщо у вас така ж сама проблема, почекайте годинку-дві, якщо ви особливо тільки зареєструвалися, і воно потім все пройде. Також дивіться, бажано вводити цей домен мінімум з тринадцяти символів, так як ціна за такий домен буде там один-два цента, а якщо буде менше символів, то ви сплатите п'ять і більше доларів, тому робіть якомога довший цей домен. Ось як бачите, який створив я, і за нього я заплатив лише декілька центів. Потім також він буде відображатися в наш гаманці, його назва, і вже після цього ми можемо перейти до збору Soul. Ми переходимо знову ось сюди нижче, і тут нам потрібно виконати ось ці завдання. Перше відразу у вас буде те, що ви підключились через гаманець MetaMask. Далі тут, здається, просто переходите на сайт і потім воно буде також щодня вам надавати десять сол. Потім підключаємо свій Steam, Twitter, Discord, пошту, Facebook і підтверджуєте свій email. І все, ви будете отримувати за кожен день по вісімдесят одному соло. Для того, щоб нам їх зібрати, ми просто можемо натиснути Free Carv, чекаємо і все, ми зібрали наші Soul. Тут ми бачимо загальну кількість, скільки ми їх зібрали, але також ми можемо тут ще збирати в мережі O P B N B та Z K Sync Era. Давайте перейдемо на O P B N B.
Тут взагалі комісії нульові, але якщо у вас зовсім буде нуль на гаманці, ви все одно не зможете цього зробити, тому хоч якісь копійки у вас повинні бути на гаманці. Ми натискаємо зібрати, чекаємо, підтверджуємо транзакцію в гаманці. Зараз побачимо, які комісії ми сплачуємо в цій мережі. Тобто, як бачите, показує зовсім нуль. Підтверджуємо, чекаємо, поки в нас проходить транзакція. І все, ми зібрали своїх дев'яносто сол і також можемо ще збирати зет ка Sync Era. Звичайно, тут вже нам потрібно буде сплачувати більші комісії, так як вони сплачуються через Ethereum, а комісії там залежать від вартості газу на даний момент. Зараз, на жаль, на цьому гаманці я не можу вам показати, так як в мене зовсім немає коштів в мережі зет ка Sync. Ну, але переважно комісія близько п'ятнадцяти центів, буває тринадцять, але як бачите, тут ми вже збираємо набагато більше сол. Я б, звичайно, радив збирати в цій мережі для тих, хто також виконує ретродроп від мережі зет ка Sync, це додаткові транзакції. Звичайно, об'єму ви таким чином не наб'єте, але кількість транзакцій у вас буде набагато більша. Ну, але кожен дивіться по своїх коштах. Ну або просто ми можемо збирати тут їх щодня безкоштовно, нічого на це не витрачаючи. І також тут ще можемо отримати по триста сол для активних гравців в Steam. Якщо ви щотижня граєте в Steam хоча б чотири години, ви будете отримати додатково ще триста сол. Тому для активних геймерів це також плюс. І також дивіться, до третього числа ви ще можете також отримати подарункові триста сол. Тому якщо ви будете дивитися це відео до третього числа, ви зможете ще додатково отримати триста сол, просто заклеймивши їх. І також ще тут можуть бути додаткові винагороди за виконання завдань. Це просто за те, що ви там, наприклад, зібрали в якійсь мережі ці поінти, за те, що попідключали свої соцмережі, вам також повинні нарахувати додатково соул. Ну і далі вже збираємо, чекаємо обміну на токени ей ар сі. Як бачимо, поки що курс обміну під питанням, ця інформація не розголошується, але часу вже залишилось не так багато, тому переходьте якнайшвидше і починайте збирати ці соул. Проект виглядає дуже перспективно і на ньому можна буде доволі непогано заробити. Ну і ось такий був сьогодні проект на огляді. Кому цікаво, переходимо, реєструємося та заробляємо. А я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, підписуємося на канал, ставимо лайки та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.